О, мам, йди сюди. Дивись, яка чорна хмара. Зараз блискати буде. Дивись, дивись. О, вже. Крістіна, ти що, здуріла? Подивись, як блискає. Зараз в хату залетить, перетрощить тут все. Мам, ну чого ти все от панікуєш? Угу. Панікуєш, що сказати, як в 19-му році до нас на кухню блискавка залетіла. Ми ледь без квартири не залишились. І відсядь від вікна. І вона, коротше, каже, що я більше не прийду, каже, туди, я не можу. Крістіна, я ж тебе просила, відсядь. Ти що, по телефону говориш? Ти на вулиці бачила, що робиться, чи ні? Я перезвоню. Та, мам, дивись, нічого там не робиться. Навіть на вулиці люди розмовляють по телефону. Угу. А потім тих людей по новинах показують. Клади телефон і йди їсти. Скоренько, я чекаю. Все, зробила те, що я сказала? Так, як ти і сказала, поставила на зарядку і все. На яку зарядку? Я ж тобі сказала, телефон треба виключити або краще поставити на це. Я в самольоті режим, чи як він називається. Давай швиденько, швиденько. Все зробила? Так. А де вилка? Мам, що? Я телефон виключила, біля вікна не сижу, що ще треба? Боже, я забула, це ж мега мощний телевізор. Все, я виключила. Я бачу, до тебе взагалі нічого не доходить. Світло наше світиться. Наше світло світиться. Та мам, я сижу, читаю, а без світла я нічого не побачу. Крістіна, третя година дня, що ти там можеш не бачити? В третю часа дня, а? Мам, третя година дня, але подивись, як темно. Так, нічого не знаю. Все, спати лягай.